Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні новий формат ігроновини. Тому, якщо він вам сподобається, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку, підпишіться на канал, можете написати про це в коментарях і також можете включити сповіщення, тобто нажати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та анонси стрімів, де ми проходимо ігри, спілкуємося і просто гарно проводимо час. Також нагадаю, що у мене з партнером оренда ігор на PlayStation, Xbox проводиться розіграш, який відбудеться завтра о 18 годині, де будемо розігрувати Xbox Game Pass Ultimate на один місяць. Умови дуже прості, потрібно підписатися на мій канал та підписатися на партнера. Всі посилання будуть в описі, або просто зісканувати QR-код, який ви бачите зараз на екрані. Сказав вроді все, тепер давайте переходити до новин. Ghost of Yōtei. Нові подробиці з презентації. Sucker Punch показала 22-хвилинний геймплей Ghost of Yōtei, де головна героїня Ацу відмовляється від традиційної бойової системи. Замість стійок тут швидке перемикання між п'ятьма типами зброї: катана, одачі, спис, кусарігама і подвійні мечі. Проти важких ворогів ефективні довгі мечі, а допоміжною зброєю виступає лук чи арбалет. Квести тепер будуть будуватися не на позначках на мапі, а на допитах і дослідженнях. Гравець збирає інформацію, а потім сам вирішує, у якому напрямку рухатися. Це додає грі RPG елементів. Ацу не самурай і не ніндзя, вона найманка, яка не дотримується кодексу честі і прагне помсти за вбитого батька. Це щось похоже, як було в Assassin's Creed Shadows. Гравець зможе ставити тимчасові табори, слухати музику, спілкуватися з випадковими NPC, а для орієнтації використовуватиме зорову трубу. Карта буде найбільшою серед усіх ігор Sucker Punch. Лімітована PlayStation 5 у стилі Ghost of Yōtei. Sony також анонсувала нову лімітовану версію PlayStation 5 у стилі Ghost of Yōtei. Будуть доступні два варіанти кольорів, але, на жаль, на PlayStation 5 такої лімітованої версії не буде. Astro Bot отримав оновлення. Sony додала до Astro Bot два нових боти та додаткові випробування. Тепер гравців чекає ще більше цікавих завдань та персонажів. Якщо ви пропустили дану гру, то зараз саме час в неї зайти. Також нагадаю, що там є українська текстова локалізація. Cyberpunk 2077 вже доступний у PlayStation Plus. Гра Cyberpunk стала доступною для завантаження для підписників PlayStation Plus. Це чудова можливість пограти для тих, хто ще не встиг спробувати гру. Також у неї є українська локалізація, тому грати одне задоволення. Гра про Венома від Insomniac Games. Insider Detective Seeds повідомляє, що Insomniac Games скоро представить гру про Венома.
Це буде спін-офф Spider-Man 2, реліз якого запланований на 2026 рік. Також ходять слухи від того самого інсайдера, що гру можуть презентувати на State of Play, яка відбудеться в вересні, або на Гра року. Мені здається, це десь кінець року. Новий сезон Fallout. Bethesda готує другий сезон серіалу Fallout. Розробники також планують інтегрувати контент серіалу у гру Fallout 76, тож гравців чекають цікаві кросовери. Red Dead Redemption 2 може отримати оновлення. Багато чуток про це ходять, геймери вже давно чекають оновлену версію Red Dead Redemption 2 з підтримкою хоча б 60 FPS для консолей нового покоління. На сайті підтримки Rockstar нещодавно засвітилася опція мережевої міграції для RDR Online, як це було з GTA Online. Багато хто думає, що це підготовка до виходу оновленої версії. Rockstar поки що не дає офіційних коментарів, але днями для RDR Online вперше за довгий час вийшов новий контент. Збіг? Не думаю. Helldivers 2 вийде на Xbox. Sony несподівано оголосила, що Helldivers 2 з'явиться на Xbox Series X та S вже 26 серпня 2025 року. Передзамовлення вже доступні у Microsoft Store. Нова Call of Juarez. Techland зараз працює над новою частиною Call of Juarez, яку розробляють на Unreal Engine. Це перша гра серії за понад 10 років, але деталей поки немає. Хтось пам'ятає ще таку гру? Ану, олди, напишіть в коментарях. Stalker 2 виходить на PlayStation. Я цього чекав цілий рік. Stalker 2 Серце Чорнобиля виходить на PlayStation 5 та на PlayStation 5 Pro наприкінці 2025 року разом з новим сюжетним доповненням. На сайті IGN опубліковано 9-хвилинне геймплейне відео до нової гри Mafia The Old Country. Це масштабна демонстрація з моменту анонсу. В центрі уваги місія з п'ятого розділу гри під назвою Вілла. Головний герой на ім'я Енцо отримує завдання захопити живцем ворога сім'ї. Наказ надходить особисто від Дона Сальєрі. У катсценах місія подається як серйозне випробування для новачка, а в геймплеї вона перетворюється на повноцінний епізод з вибором підходу, стелс або перестрілки. Атмосфера нагадує Uncharted, але з мафіозною стилістикою початку ХХ століття. Гравцям дають свободу дій, можна пройти місію тихо або йти на пролом. Локації: типові пейзажі Сицилії з кам'яними маєтками, польовими дорогами та кипарисами. Також гра відмовляється від відкритого світу, натомість нас чекає лінійна структура з сильним фокусом на сюжет. Death Stranding 2.
Викликала нову технічну проблему. У багатьох гравців гра спричиняє перегрів PlayStation 5, зокрема базових моделей. Саме дивніше те, що консоль ламається не під час катсцен чи напружених боїв, а при відкритті звичайної карти. Після останнього патчу ситуація трохи покращилась, але проблема все одно залишається. Grand Theft Auto 4 повертається. Можливо, це все слухи. Поки ми всі чекаємо на реліз Grand Theft Auto 6, у травні наступного року Rockstar готує несподіваний подарунок – ремастер GTA 4. Про це повідомив відомий інсайдер TES 2, який спеціалізується на витоках щодо проєктів студії. За його словами, розробка оновленої версії триває вже понад рік, а вихід очікується до кінця 2025 року. До того ж, є підозра, що саме через ці плани компанія Take-Two активно прибирає фанатські моди, які стосуються GTA 4. Очевидно, готується офіційне повернення культової гри на новому поколінні. Напишіть в коментарях, чи ви чекаєте, тому що я так до кінця і не пройшов, тому це був би для мене дуже крутий реліз, перевидання, яке я з радістю куплю і пройду. Всім дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і також не забувайте за розіграш, який відбудеться завтра о 18 годині. Всі деталі будуть в описі, а вам гарного дня!